20 років тому, 5 грудня 1994 року, Велика Британія, Російська Федерація та Сполучені Штати підписали у Будапешті меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Країни-підписанти зобов'язались утримуватись від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності України. Цього року Росія, анексувавши Крим та підтримуючи сепаратистів на Сході, порушила ці умови. Такі дії однієї зі сторін підписантів стали справжнім викликом для інших гарантів та для світу в цілому. Заступник держсекретаря США з питань контролю над озброєнням запевняє, що Сполучені Штати виконують свої зобов'язання. Вона особисто брала участь у розробці меморандуму і переконана, що підписання цього документу є значним внеском у міжнародну безпеку.
The most important steps we've been able to take is to serve as leaders of the international community to pull together this very, very coherent group of strong sanctions that are beginning to have an impact on the Russian economy.
Ми послідовно робимо все, що в наших силах для захисту суверенітету України. В цьому питанні ми очолили зусилля світового співтовариства, щоб запровадити надзвичайно жорсткі санкції, які вже почали впливати на економіку Росії. Санкції не працюють моментально, вони накопичують ефект і починають відчуватися з часом.
And we've seen time and time again that sanctions, they don't work in a snap.
Тому я не сприймаю закиди, що начебто ми не виконуємо наші зобов'язання.
They need to accumulate their effect over time, and then they begin to have an impact.
Ми в найкращий для міжнародної безпеки спосіб задіяли всі можливі інструменти, щоб вплинути на ситуацію.
I think that United States leadership in the effort to put together this program of sanctions.